Добрий день! Мене звати Щербина Юлія. Я студентка четвертого курсу факультету соціальної та мовної комунікації. Хочу сказати, що навчання в інституті залишиться для мене однією з найяскравіших сторінок в житті. Цінний досвід, отриманий в інституті, стане опорою для мене в майбутньому. Адже тут я володіла однією з найбільш захоплюючих та цікавих професій – професії вчителя. Три роки тому, вступаючи в Горлівський інститут іноземних мов на факультет соціальної та мовної комунікації, я зробила правильний вибір. Дуже вдячна нашому інституту за високу якість освіти, яку він забезпечує. Велика повага викладачам за те, з якою любов'ю вони відносяться до своїх студентів, та за те, з яким старанням нас вчать. Ні для кого не секрет, що в нашому інституті панує особлива атмосфера. Адже, без сумніву, інститутські роки займають величезну сторінку в житті кожної людини. Атмосфера поваги, єдності та дружелюбності, коли ти в хорошому настрої йдеш до інституту, а навчання не вбачається тобі якимось тягарем. Хочу подякувати Горлівському інституту іноземних мов за таку можливість відчути себе частиною великої та дружньої родини. Дякую вам.